Сьогодні лише про найголовніше. Я Максим Сікора. Вітаю. Дивіться у випуску. Страшне ДТП у Харкові. Легковик влетів у тролейбус з пасажирами. Є жертви. Що спричинило аварію і в якому стані постраждалі? Протести в Лондоні. Постраждалі від пожежі в столичній висотці прийшли до урядовців. Що вимагали і чому прем'єр-міністр втекла? Відремонтовані, але недоступні для проживання. В Дніпрі вже півтора року стоять пусткою гуртожитки для переселенців. Чому ж люди не можуть заселитися? Троє військових зазнали поранені на вечірніх та нічних обстрілах бойовиків. Лише на Луганщині за 4 години найманці випустили понад 150 мін та снарядів, звітує Міноборони. Під шквальним вогнем захисники околиць Маріуполя. Тетяна Уралова поїхала на одну з найнебезпечніших позицій морпіхів.
Чермалик у звітах штабу АТО фігурує щодня. Тутешніх морських піхотинців бойовики обстрілюють з усього арсеналу, що мають.
Как из крупнокалиберного стрелкового оружия, то есть так и работает артиллерия. То есть от 82-х, там, грубо говоря, там Васильков до крупнокалиберной ствольной артиллерии.
Гатять навіть із реактивних систем залпового вогню «Град».
Такая неприятно то, что колоды блиндажа так поднимаются, что можно ощутить всю прелесть жизни, можно так сказать. Сидишь в блиндаже с котами, собаками.
В окопах бійці мають найнеобхідніше.
Тут у нас всередині знаходяться гемостатики для остановки того же кровотечения. Вот. Перевязочный материал для проходимости дыхательных путей.
Випробовує бійців на міцність і погода. Сонце швидко змінюють зливи, і щоб окопи не заливало водою, морпіхи застосовують передовий військовий досвід.
Туда стекает вода, она отстаивается. И вот таким вот образом мы выходим из положения. Это опыт ведения практически всех войск всех стран. Вот, и мы применяем это на как бы нашей жизнедеятельности.
Складно воювати і через місцевий ландшафт. Рівнини межують зі скелями.
Приехав сюда, я увидел своего рода маленький Афганистан. И для меня, как для офицера, это очень большой и огромный опыт занимать оборону в такой местности.
Але щедра природа і на подарунки. На одну з позицій в Чермалику ніколи не підвозять воду. Її тут і так в надлишку.
Тут є й джерело питної води. Бійці говорять, що вода тут цілюща, її можна навіть не кип'ятити. Поки на цій позиції, де ми працюємо, тиша. Сусідні бойовики взялися обстрілювати з гранатометів і стрілецької зброї. Напруга не спадає ні на мить. З Донецької області Тетяна Уралова, Олександр Давиденко. Сьогодні канал «Україна».
Маріуполь відзначає третю річницю звільнення від бойовиків. У центрі парад та нагородження захисників міста відзнаками за відвагу, іменною зброєю та годинниками. Визволили Маріуполь від бойовиків у ході антитерористичної операції 13 червня 2014 року. Бій за місто тривав 4 години. Тоді українські військові знищили штаб бойовиків та звільнили адмінбудівлі Маріуполя.
Маріуполь знає точно, коли 13 червня ще тут був бій, і ми їхали назад і бачили прапори України з вікон. Бо ми звільнили це місто від ворога.
Україні слід надати зброю для забезпечення законного права на захист свого суверенітету, заявила колишній держсекретар США Мадлен Олбрайт на зустрічі з Петром Порошенком у Києві. Український президент переконаний, санкції проти Росії належить зберегти до повного виконання мінських домовленостей. Так званий закон Савченко остаточно скасували. Зміни, які парламент схвалив ще місяць тому, сьогодні затвердив президент. Нагадаю, за цим законом один день у СІЗО прирівнювали до двох, тож більш як 10 тисяч ув'язнених вийшли на волю достроково. Але чимало з них знову вчинили правопорушення. Американський есмінець «Фіцджеральд» зіткнувся з філіппінським контейнеровозом у Тихому океані за 100 кілометрів від берегів Японії. Семеро військових моряків зникли безвісти, їх досі шукають. І ще двох членів команди та її капітана евакуювали до шпиталю. Екіпаж контейнеровоза не постраждав. Що спричинило зіткнення з кораблем, в якого найновіша система радарів та навігації, нині з'ясовують. Одна людина загинула і ще четверо поранені у Харкові. Легковик зіткнувся із тролейбусом. Аварія сталася близько 7-ї ранку. Як повідомили в поліції, водій авто вилетів на зустрічну смугу та протаранив тролейбус. Чоловік загинув на місці. Водія громадського транспорту та трьох його пасажирів ушпиталили.
В автомобілі знаходилися розбиті внаслідок зіткнення пляшки з-під спиртних напоїв, характерним запахом алкогольних напоїв, але в якому стані знаходився водій, поки що такої інформації ми не маємо.
Нападника на голову тервиборчкому в Коцюбинському відпустили під домашній арешт. Селищний голова Ольга Матюшина обурена, мовляв, суд навіть не повідомив, коли буде засідання. Зловмисника, нагадаю, люди спіймали самі. У середу вранці він накинувся на голову виборчкому Людмилу Демченко біля її будинку, бив кулаками по обличчю і сказав, що за напад йому обіцяли 1000 гривень. Допомогти втілити мрію. 16-річний Ілля, вихованець інтернату. Нещодавно він навіть не знав, ким хоче стати по завершенню навчання. Визначитися з професією йому допоміг наставник. Завдяки унікальному проекту таку змогу отримали десятки підлітків у Маріуполі та Святогірську Донецької області.
Вот моя мечта сбылась.
Він ніяково посміхається і не може повірити в те, що з ним відбувається. 16-річний Ілля хоче стати кухарем, і спеціально для нього в кондитерській влаштували майстер-клас.
Здесь я положила шоколад, молоко, масло, чтобы оно застывало, и кокос. Кокос мне дал возможность, ну, как бы, как пластилин сейчас будет, смотри.
Цукерки разом із підлітком виготовляє Ліліт, гарний друг і наставниця хлопця. Це вона допомогла визначитися з професією.
Мне очень приятно, что получилось подарить радость Илье. И это один из шагов, который помог сплотиться и понимать друг друга.
Ілля – вихованець інтернату, Ліліт – банківський працівник. Познайомилися, коли стали учасниками проекту «Наставництво» фонду Ріната Ахметова.
Я с детства мечтала быть учителем, там очень хотела этого, но так сложились обстоятельства, что я не могла поступить на педагогический. Предложили этот проект наставничества, исполнение моей маленькой мечты.
Від третього класу хлопець навчається в Мар'їнському інтернаті, проте через війну разом з іншими дітьми його евакуювали до Маріуполя.
Боялись, что мы не плакали, чтобы не видели вот это, как начинают бомбить, рушатся дома. И нас первыми отвезли.
Ліліт допомагає підлітку підготуватися до самостійного життя. В першу чергу навчає розпоряджатися власним бюджетом. У блокноті записує основні статті витрат.
И считаем.
Старших друзів завдяки наставництву знайшли 43 вихованців інтернатів зі Святогірська і Маріуполя. Основні напрямки проекту – допомога в навчанні, профорієнтації і соціалізації.
Если бы не Ринат Леонидович, мы бы не узнали об этом проекте. Естественно, это важно для детей. Они чувствуют свою нужность. Очень приятно смотреть, как ждет там, меня Илья, когда я прихожу, как я вижу общение других наставников с детьми.
Через рік після закінчення 9 класу Ілля хоче переїхати до Краматорська і вступити до кулінарного технікуму. Але з наставницею спілкуватися не припинить, бо вважає, що кращих друзів не забувають. Інна Жиленко, Оксана Корчма, Олександр Шмирьо. Для «Сьогодні» канал «Україна».
Відремонтовані за гроші Євросоюзу, але недоступні для проживання через українську бюрократію. В Дніпрі вже півтора року стоять пусткою гуртожитки для переселенців. Вони цілковито облаштовані для комфортного побуту півтисячі мешканців. А чому ж люди не можуть справити новосілля, дізнавалася Наталія Гусак.
З Донецька до Дніпра Василь Дудко переїхав 3 роки тому. Відтоді живе в орендованих квартирах. Віддає за це більшу частину пенсії – понад 2000 гривень.
Я заплатил 2600 гривен. Да. И плюс коммунальные услуги пополам. Вот. Ну так выходит. Сумма приличная.
І це попри те, що для таких, як Василь, у Дніпрі облаштували 4 будинки. В них центр роботи з переселенцями планував розмістити 500 осіб за мінімальну платню. Кімнати в оцій будівлі ще 2 роки тому переобладнали під гуртожиток. Гроші на це виділили європейські чиновники. За них зробили ремонт, придбали меблі, сантехніку та навіть постільну білизну. Витратили 1,5 мільйона євро.
Это кухня с мойками. Здесь вот печки стоят, просто они еще не установлены.
Утім, заселити людей сюди не можуть. Після закінчення робіт з'ясувалося, цей гуртожиток досі офіційно є дитячим профілакторієм. Інші 3 – диспансерами. Владислав Макаров координував ремонт будівель. Каже, коли починали роботи, на статус приміщень ніхто не зважав.
Каждый день в Днепропетровскую область приезжало больше тысячи переселенцев. На тот момент, когда люди выезжали под обстрелами, стояла задача дать максимально кров. Сегодня, если бы мы принимали какие-то объекты в работу такие, естественно, объекты, которые не жилые, никто бы уже не принимал.
Статус нежитлового означає підвищення комунальні тарифи. Кімната в такому гуртожитку стане в 15 тисяч гривень, підрахували чиновники. Та перевести приміщення до житлового фонду, кажуть, не можуть через законодавство.
Погоджується на пільговий тариф для населення тільки в тому випадку, якщо буде змінено правовий статус. Як його змінити, це вже будемо вирішувати. Ситуація, яка склалась, вона потребує прийняття якихось нестандартних рішень.
Заселити кімнати чиновники обіцяли до Нового року, та переселенці в майбутні входини вже не вірять. А тим часом через брак опалення в кімнатах полопалися труби, фасади взялися тріщинами і протікає дах. З Дніпра Наталя Гусак, Володимир Штенгелов. Сьогодні. Канал «Україна».
Чемпіонат Європи з боксу стартував у Харкові. Змагання відбуваються за програмою підготовки до світової першості. В них візьмуть участь понад 200 спортсменів з 39 держав. Від України виступатимуть 10 боксерів. Це найбільший континентальний турнір за останні 3 роки. Чемпіонат триватиме тиждень. Аби попередити провокації, порядок у місті пильнуватимуть 5 тисяч правоохоронців.
42-й європейський чемпіонат, але перший для України. І це дуже велика почесть для нас, тому що ми відчуваємо довіру іноземних представників до східного регіону. Усі заходи безпеки були надані. Ми забезпечили умови для спортсменів, тому сьогодні вболіваємо за Україну.
Жертв пожежі, що сталася в лондонській висотці 14 червня, вже 70. До 30 людей, загибель яких підтверджена, додалися іще 40, доля яких невідома. Погорільці тим часом влаштовують стихійні акції протесту, вимагаючи від влади негайної реакції. Докладніше Галина Баланович.
Справедливості Гренфілу! Справедливості Гренфілу!
Тереза Мей має піти.
Стихійні акції протесту влаштовують постраждалі від пожежі в лондонській багатоповерхівці, штурмують районну управу, добиваються негайної реакції влади. Біля штаб-квартири BBC вимагають розголосу і публічного оприлюднення своїх потреб. Біля будинку уряду зустрічі з прем'єркою. Хочуть негайної компенсації за втрачене майно і нових осель. Однак головна вимога – розслідувати причини пожежі.
Сам я з Харгінга. Ми давно миримося із руйнацією будинків. Місцева влада не фінансує їхнє відновлення. Їх хочуть знести, аби ми, робочий клас, з'їхали кудись подалі. Так, аби заробити на нас, на бідних.
Прем'єр-міністр Тереза Мей вже пообіцяла 5 мільйонів фунтів стерлінгів негайної допомоги, а ще житло впродовж наступних 3 тижнів.
Ми все зробимо для того, щоб люди отримали нові оселі. Можливо, в сусідніх районах, де живуть їхні родичі чи друзі. Ми запевняємо, за 3 тижні постраждалі матимуть нові домівки.
Поки ж погорільці ночують у церквах і спортивних залах. Лише декому пощастило отримати нові оселі від доброчинців. До протестів потерпілих приєднуються громадські активісти. Вони вимагають перевірити все соціальне житло Лондона. Нагадаємо, 27-поверхівка зайнялася і вигоріла вщент 14 червня. В будинку було 120 квартир. Галина Баланович, сьогодні, канал «Україна».
Подвійний теракт в Єрусалимі. Двоє палестинців почали стрілянину по ізраїльських правоохоронцях. В той самий час третій терорист із ножем напав на працівницю поліції біля Дамаських воріт. 23-річна дівчина-сержант загинула. Всіх трьох нападників застрелено. За час операції були поранені двоє працівників сил безпеки та двоє перехожих. Мільярд доларів в українську каналізацію вкладе Японія. За ці гроші реконструюють Бортницьку станцію аерації, яка фільтрує каналізаційну воду з усієї столиці. Наявне обладнання вже давно спрацьоване. Перший блок очисних споруд запустили іще 65-го року. Його подальша експлуатація загрожує екологічною катастрофою. Нині на станції взялися до підготовчих робіт, а повномасштабне відновлення почнеться після зими і триватиме 5 років.
Нам дуже важливо, щоб саме 23-й рік вже став завершальним. Але перші результати ми почнемо отримувати з 2020 року, коли пройде технологічна заміна обладнання. І саме головне, що це по умовам контракту буде японське обладнання.
В Японії одні з найкращих технологій, і ми хочемо поділитися ними з Україною і покращити екологічну ситуацію у вашій країні. Модернізація Бортницької станції аерації покращить якість води у Дніпрі, що відчують не лише кияни, а й інші українці, що живуть вниз по течії річки.
В Києві подорожчає кварплата вдвічі. Вже від липня утримання будинків і територій навколо них коштуватиме в середньому 6 гривень за квадратний метр. У столичній адміністрації такий крок назвали вимушеним. Мовляв, тарифів не переглядали від 2010 року. Також запевнили, зі збільшенням комірного повинне покращитися і обслуговування. Двірники більше не відповідатимуть за чистоту під'їздів. Це робитимуть прибиральники.
Ми вимагатимемо від кожного майстра дільниці, ну, відповідно, це буде стосуватися двірників, по кожному будинку підпис представників будинку на акті про прибирання сходових клітин. Тільки тоді буде нараховуватися відповідна заробітна платня і премія за роботу.
Підвищити мінімальну зарплату до 5 тисяч гривень та збільшувати її щороку вимагає від уряду лідера радикальної партії Олег Ляшко. Напередодні політик завітав на Львівський бронетанковий завод. Там зазначив, також домагатиметься підвищення платні працівникам оборонної промисловості та збільшення замовлення для підприємств галузі. Так, вважає нардеп, можна скоротити безробіття серед фахівців оборонпрому.
Змусимо державу виконувати свій прямий обов'язок, захищати своїх людей, забезпечувати їх роботою.
Здоров'я вам!
Дякую. Щороку підвищення мінімум на 1500 гривень упродовж наступних 3 років. Для того, щоб мінімальна зарплата в Україні була не менше 10 тисяч гривень на місяць.
Скалічене дитинство. 20-річна Аніта Білей з Ужгорода після тяжкої травми ноги уже 7 місяців на реабілітації. За цей час їй зробили 25 операцій. Восени минулого року на дівчинку впало дерево, яке зрізали комунальники. Чи знайшли винних у каліцтві дитини, розкажуть кореспонденти сьогодні.
Важко, больно, ну, легко.
Так, 12-річна Аніта Білей описує останні 7 місяців свого життя. 4 з них вона провела в лікарняній палаті.
Виходжу буквально на 5-10 минут, бо я не можу дивитися, як гуляють діти.
У листопаді минулого року Аніта поверталась зі школи. Проходила повз комунальників, які спилювали дерево. Стовбур впав на дівчинку та роздробив кістки ноги. Лікарі провели 25 операцій та врятували кінцівку. Тепер попереду у Аніти кілька років реабілітації.
Як почала ходити на реабілітацію, я почала всю стопу відчувати. Згинати її вже пробуємо, і я її ставлю на пряме, щоб випрямити. Буває боляче, ну що зробиш, якщо треба, щоб ножка лишилася у мене.
Мама Аніти Оксана після травми доньки покинула роботу. Зараз родина живе за рахунок благодійників. Кожен день реабілітаційний центр, потім вправи вдома.
Ту біль, яку я бачила і яку я пережила зі своєю дитиною, я нікому не бажаю. Мені важко, мені боляче дивитися на цю ніжку.
Мер Ужгорода розповідає, підприємство, робітники якого спилювали те саме дерево, минулого року виграло тендер на обслуговування міста. Чиновник певен, комунальна фірма не дотрималась техніки безпеки.
Посилені міри безпеки при проведенні будь-яких робіт, які стосуються саме обрізання, коронування дерев чи повністю їхнього видалення, щоб унеможливити подібний випадок, який мав місце.
Правоохоронці досі розслідують обставини цього випадку, та винних так і не знайшли.
Експертиза дасть можливість встановити роль і місце кожного працівника, який був на місці події під час цієї трагедії. Експертиза дасть відповідь на запитання, хто саме буде відповідати за цей випадок – керівники чи працівники.
Мама Аніти подала в суд на підприємство, працівники якого спилювали дерево. Вимагає покарати керівництво фірми. Із Ужгорода Аніні Когосян, Микола Скунць. Сьогодні канал «Україна».
Розвиток подій у випуску сьогодні о 19-й. Зокрема, дізнаєтесь про таке. Радянські державні стандарти, трудовий та житловий кодекси. Чому українці досі живуть за законами СРСР? Що готують натомість і як це позначиться на якості життя в країні? З'ясуємо о 19-й. Більше новин також шукайте на сайті сьогодні.ua. Гарного вам дня і залишайтеся з Україною.